Дехто з фотографів мене питає, а от на чому є сенс обробляти фото? А інколи є така потреба, що нема комп'ютера, нема ноутбука, є лише мобільний телефон. І чи можна якось от з цим працювати? Насправді, коли є лише мобільний телефон, ну, мало сенсу є редагувати фото ось у Lightroom, мобільній версії, тому що, ну, маленький дисплей. Але нещодавно з'явилось дуже цікаве рішення. Є, зараз продаються ось такі монітори, тобто це просто зовнішній монітор. Він підключається по ю ес бі, і йому навіть можна не додавати якесь живлення. Ну, тобто це буде, звісно, плюсиком, якщо є куди підключити живлення, але це не необхідність. Тобто він може живитись від мобільного телефону і, можливо, працювати як на комп'ютері. І от тепер дивися, якщо ми беремо мобільний телефон, ми беремо ось такий дисплей, ми можемо докупити якусь Bluetooth-клавіатурку і мати повноцінний якби комп'ютер. А от як це працює, давайте зараз перевіримо разом. Зараз я підключив мобільний телефон до цього дисплею. І що тут важливо ще зробити? Заходимо у налаштування самого монітору і шукаємо тут Color. Тут є така вкладинка, як ес ар джі бі. Вмикаємо. А, так, щось воно не зберіглося. Ще раз робимо те саме. Все, тепер зберіглося. Тепер у мене зараз немає якоїсь доп-клавіатури, але у теорії можна навіть підключити якийсь графічний планшет до телефону. Але потріб-, потрібно буде докупити якийсь ю ес бі-хаб, мабуть. Я з цим не експериментував, тому не знаю, як це буде працювати на практиці, але зараз у мене Lightroom. Тут я відкрив RAW картинку, ну, RAW фотографію. І що ми можемо з нею робити? Ну, за допомогою нашого телефону, як тачпад, ми можемо багато чого робити. Але от я зараз вже бачу, як картинка мені не подобається по якості. Я не знаю, це, мабуть, прев'ю, тому що на комп'ютері у мене не було ось таких плям. Ну, тобто, або це дисплей його так якось дивно показує, або я не знаю. Або Lightroom. Можливо, ейч ді ар? Ні, не ейч ді ар. ейч ді ар ще гірше робить.
От за що я не люблю Lightroom, що на телефоні, що на комп'ютері, що він, ну, не дуже м'яку картинку робить. Тому що у мене доволі динамічний RAW формат. Картинка з Sony A сім три, вона дуже динамічна. Там можна тягнути усе як захочеш. Але от з Lightroom це прям біль, насправді. І я не знаю, як от навіть за допомогою якогось дисплею можливо щось тут редагувати. От правда. Це доволі складна задачка. Я от вибрав навіть таку, таке зображення, щоб воно було більш контрастне. Тому що саме на ньому цікаво попрацювати на мобільному телефоні. От. Зараз. Ага, так, це я вийшов з редагування. Зараз повернемось. Тобто, якусь е, простішу більш обробку це можливо зробити. І навіть, е, так, а ну наблизити тут можливо, неможливо. Так, можливо. От, тобто, навіть от ми зараз наближаємо, і я бачу просто дуже-дуже все грустно, насправді. Е, Lightroom це просто якийсь для мене трошечки біль щодо якості. От. Зараз щось я спробую зробити, щоб це було більш наглядно. От. Але ж, ну, інтерфейс є. Зображення на увесь е, монітор є. І редагувати, дивлячись ось на таку картинку, е, зручніше набагато. Але, <laughs> але є одне але. Я ось таку картинку не спостерігав у себе на комп'ютері. Тому у мене є питання щодо проявки RAW файла. Тобто, що з цього вийде, я не знаю. Зараз я зроблю трішечки редагування, я це експортую, і ми разом подивимось на результат. Я його прикріплю до відео у нормальному вигляді. От, зараз ми ще спробуємо щось зробити ось тут. Так, це у нас тіні. Ну, от на телефоні, насправді, ну, мабуть, зручніше, чим е, просто на самому телефоні це редагувати, але от щодо управління, то мишкою трошечки зручніше це робити, ніж пальцями.
Тут просто треба ще розуміти, що воно працює за допомогою двох пальців. От, і тут різні налаштування. Так от. От я зараз не можу змінити відтінок кого. Зараз воно запрацювало. Як це працює? Загадка насправді. <laughs> Ну, то ладно. Е, давайте зараз я не буду дуже сильно мучити цю фотографію. Добавимо ще віньєточку трошечки. Ой, не таку. Вона тут така контрастна, я не розумію. Чому так, так все погано? Це щось прям дуже дике для мене, якщо чесно. Я у Lightroom давненько нічого не обробляв, але на телефоні це, це зовсім якось, якось дивно. Так. От у нас є навіть, можна масками тут працювати. Я думаю, що на такому дисплеї масками буде працювати, ну, прям от цікаво. Тому що ми хоча б бачимо <laughs> усе, що нам потрібно. Давайте спробуємо експортувати дане зображення. Де воно експортується, для мене теж зараз загадка. Тут можна навіть одразу в Instagram відправити, але ні. Ми будемо просто експортувати у JPEG. Е, так, JPEG, большой розмір. От. По налаштуванням усе ок. Дивимось тепер, що у нас по результату. Я гадаю, що розсипалась саме прев'юшка. Але зараз ми подивимось на результат і що з цього вийде. Е, насправді можна ще от зерно додати. Якщо додати зерна, можливо, воно ще при компресії буде не так сильно е, знущатися з якості. Але це не точно. Тому що мені зерно у Lightroom насправді зовсім не подобається. Так, ну і ось я відкриваю зображення, зображення на телефоні, яке я експортував з Lightroom. Це жах. Ось що я можу сказати щодо обробки на мобільних пристроях. Просто воно, воно розсипане. Тобто я бачу, як тут просто градієнти усі пішли погуляти. Тому, щоб просто розуміти, я прикріплю також фотографію, яка в мене оброблена через RawTherapee на комп'ютері, і це зовсім інша історія. Тут нема таких градієнтів, тут все м'якенько. А от у Lightroom на телефоні навіть RAW формат воно розсипало просто одразу ж. Тому використовувати Lightroom чи ні, Я б не використовував, якщо чесно, тому що це біда. Але ж якщо ви будете використовувати, то ось вам є такий лайфхак дуже цікавий, як можна це все більш зручно обробляти. Манюня поправочка. Коли я закинув оброблене зображення на комп'ютер, то там трішки картина все ж таки поцікавішала. Тому тут, мабуть, все ж таки цей дисплей, він просто має не дуже велику бітність. І тому тут ось такі градієнтики. Тому так, все ж таки обробляти на такому дисплеї м- щось можна, але треба робити ставку на те, що буде проблема при якихось контрастах. Ось так от. Можливо, є такі дисплеї більш бітні і більш націлені на щось більш професійне, не знаю. Ну, тобто ось такий от огляд. Висновки робіть самі. Ставте лайки, пишіть у коментарі, що ви на що цього усього думаєте, та чи варто воно ось цього. Чи все ж таки нема сенсу і є сенс просто на телефоні це так само обробляти. Не знаю, пишіть у коментарі.